Настає момент, коли починаєш шукати партнера, з яким будеш слухати дощ. Ніжність – це як тебе гладить метелик або приземлився тобі на плече. Самотність – це також компанія. Коли любиш, ти перестаєш бути просто людиною, а стаєш ароматом. Ти не ходиш по землі, ти над нею літаєш. Це стан закоханості, який є найважливішим у житті. І неважливо, у що ти закоханий – у жінку, в роботу, в чоловіка, у світ чи в життя. Я вірю в це, коли йде сніг, і коли дощ, і коли листя шелестить, дерева – це все божественні явища, це чудеса, це величні моменти в житті людини, божественні моменти. І якщо шкода померти, то саме через ці божественні прояви. Це гра життя, саме життя з божественними провидіннями.